Це центральний тепловий пункт на Салтівці, якому вже проведена модернізація. Наразі ж працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують роботи на зовнішньому трубопроводі. 25 метрів старих зношених металевих труб замінюють на нові сучасні. Ремонт проводиться в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду. Нові пластикові труби діаметром 160 мм, які тут встановлюють, забезпечать безперебійне водопостачання теплового пункту. І як результат, пояснює спеціаліст підприємства, це сприятиме отриманню мешканцями Харкова якісної послуги теплозабезпечення. Наразі тут стали до етапу земляних робіт.
Перший етап роботи у нас заключається в тому, що ми определяємо підземні комунікації. Для цього визиваємо представників підземних служб, уточнюємо все, щоб їх не пошкодити. Потім виконуються земельні роботи, які сприяють тому, щоб ми могли відкрити трубопровід, після чого буде виконаний демонтаж і безпосередньо змонтована нова труба і підключена до системи.
Таких об'єктів, пов'язаних з заміною технічно зношених водоводів теплових розподільчих пунктів, ремонти яких були заплановані на 2023 рік, по місту 19, каже Микола Завада.
На даний момент виконані роботи вже по п'яти об'єктах. 5 об'єктів зараз знаходяться в роботі, один із них ми на ньому присутні.
Перекладка труб цього теплового пункту, що на проспекті Тракторобудівників, комунальники планують завершити протягом тижня, зазначають на підприємстві. Кажуть, матеріали заготовлені, усе укомплектовано, тож роботи тривають.
Крім того, можна сказати, що на даний момент роботи по підготовці господарства до зимового періоду виконані на суму 106,7 мільйона за рахунок коштів підприємства. При планових показниках 108 мільйонів. Тобто роботи йдуть інтенсивно і основні задачі виконуються. По мережах, якщо брати, то ми виконали на сьогодні, план вже виконали 10 кілометрів, які планували, тобто виконано 10,7. Ми так між собою рішили, що це песимістичний план і для себе оптимістичний – це 12 кілометрів. І ми будемо цього досягати, я думаю. Ну, такі наші задачі на сьогодні.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків Новини.